Божі дари, сьоме квітня. Дощ був такий сильний, ніби лило з відра, коли Мілана гуляла зі своєю кішкою Тіною та її маленькими кошенятами. На щастя, у Мілани була з собою велика парасолька, під якою вони всі сховалися. А ти знаєш, що Бог дає нам так багато своїх дарів, що вони ніби сильний дощ наповнюють всю землю. Що це за Божі дари? Це твоя сім'я, дім, їжа, одяг та багато іншого. Які ще Божі дари ти можеш назвати? Мій біблійний вірш. Вчасно буде давати їм дощі, дощі благословінь. Єзекіїля тридцять чотири, двадцять шість. Моя молитва. Дощик часто землю поливає, нам про Божі дари нагадує.